Почалось вже все дуже весело, що я приїхала не туди, в депо метро. І піді мною немає платформи. Просто треба два метри вниз стрибати в щебенку. Розпіарені заклади в Варшаві. Чи настільки ж там смачно? Кава за сто дев'яносто гривень.
нуль з десяти.
Не витримала все.
Оглядаємо фудхоли, маркети, заклади і біоринки Варшави.
Біо — це не значить, що воно суперкорисне.
Ну що, полетіли?
Що я можу сказати? Почалось вже все дуже весело, тому що я ледь не розпсихувалась через те, що не могла розібратися з тим, як обрати собі квиток на метро, тому що в картах мені показує назву зупинки, куди їхати українською, там ще треба ввести саме куди їхати. Я так і не впевнена, що я те, що треба, купила. Потім підіймись сто разів там на, <laughs> з валізою на цих сходах. Перейди тут, я ще їду сама в цьому метро. Коротше, я сподіваюся, що я зараз приїду туди, туди, куди мені треба. Я хочу спочатку здати багаж, тому що мені заселятись аж о п'ятнадцятій. Коротше, я приїхала не туди, реально. В депо метро. І вони ще англійську не розуміють.
No tam, tam gdzie ja wziąłem, to tam jeszcze. Dla mnie tam
Хочу ввести вас в курс діла, що тоді сталося з цим потягом. Е, спочатку я не могла нормально, як ви бачили, знайти білети. І е, на той момент, коли я дійшла до платформи, це відкрита платформа, я розумію, що ніяких вказівників немає, і стоїть два поїзди. Я розумію, що я краще почекаю, поки один поїде, я зрозумію, в яку сторону він їде, і, і відповідно сяду в той, який мені потрібен, або в інший, тому що взагалі нічого не, не розуміло, не зрозуміло, плюс на поїздах не написано нічого. Е, можливо, вам буде корисно, якщо ви так само будете в Польщі, щоб ви на це не е, розраховували. Ось, і я розумію, що інший поїзд від'їжджає, і він їде не в ту сторону, куди мені, як по картам я дивлюсь, потрібно. І я сідаю в інший, я сідаю в інший, і ще така думаю, знімаю, дивіться, я в понеділок в робочий день їду в пустому потягу. Клас, оце да, в пустому метро. І, в принципі, ж така думаю, боже, аби мене туди повезли. А потім дивлюсь по картам, що я їду все одно в іншу сторону, не в ту, яку мені потрібно. Поїзд зупиняється, приїжджає зупинку і відкриваються двері. Я така визираю із цих дверей і розумію, що я приїхала в депо метро, там, де купа цих поїздів, і піді мною немає платформи. Просто треба два метри вниз стрибати в щебенку, я не знаю, як це буде українською. Я визираю в іншу сторону і в десяти метрах справа бачу біля мене хлопця в оранжевій такій жилеточці. Я розумію, що він працює. <laughs> Йому щось, Альона, вже я кричу.
Він стоїть на мене лупиться. Я йому, типу, показую підійти сюди і починаю розмовляти з ним англійською, він ніфіга не розуміє. Ну, українською і польською більш-менш порозумілись. Він зрозумів, що я приїхала не туди, що мені треба в центр. І просто, якщо коротко, спочатку він мене повів до диспетчера, потім диспетчера, від диспетчера повів в інший вагон метро до водія. Той водій одні й ті ж речі мені через перекладач показував, казав, що він там скаже, коли мені треба вийти, де пересісти. Потім виявилось, що мені все одно на цьому вагоні треба було їхати. І я витратила на це годину свого часу, годину свого часу, того, що я не ба... там не було виходу, вони мені вони не розуміли, що я від них хочу, я не могла вийти, щоб викликати десь там таксі. Е, і я чекала, поки цей вагон просто вийде і завезе мене туди, куди мені потрібно. Ось так. Я замість того, щоб викликати таксі, просто хотіла показати, відзняти вам транспорт в Польщі. Так само, як і згодом я хотіла вам відзняти транспорт в Італії. Ах, відзняла. Дякую. Я була дуже голодна, не витримала все. Снідаю своєю редькою. Зверніть увагу просто на гігантський вибір протеїнових батончиків. Такого нам не вистачає. Взагалі, я планувала піти в суперпопулярний розпіарений заклад Бейкен. Я вже туди зайшла. Там дійсно дуже приємно пахне випічкою і все таке апетитне. Але, до речі, вони якраз змінили меню перед моїм приїздом, і там, я знала, що там часто черги, але там мало посадкових місць і дійсно довго чекати в черзі, тому я вирішила просто піти десь знайти в каву і <laughs> вже десь потім пообідати. Сама Варшава мені дуже подобається, наче і так спокійно, але є і людні вулиці, і в цілому класний вайб, тому ходжу, гуляю, надихаюсь. Виглядає надто по-сімейному. Ну ладно, давайте спробуємо. Такий великий вибір. Ось так по інтер'єру. Зупинилась я на банановому хлібі. Коротше, взагалі, я думала в цьому закладі спробувати ягодзянки. Я не знаю точно, як це читається. Виправте мене, хто там знає польську. Це, я так зрозуміла, їх якісь фірмові булочки зі стрейзером. Хоча, коли я працювала в Чехії, ми теж таке готували. Але я е, обрала банановий хліб, тому що я його фанатка, і мене, мені складно ним вгодити. Він безглютеновий на мигдальному борошні. Я ще ніколи просто не їла повністю на мигдальному борошні, і мені буде цікаво зараз скуштувати. Я подивилася на ці ягодзянки, я, в принципі, таке їла. Ось, а таке мені цікавеньке.
Що, друзі? Дегустація. Він того вартий. Угу. Він дуже-дуже вологий, соковитий і насичений банановий смак. Мені тепер здається, що все-таки це борошно найбільш підходить для бананового хліба. Це дуже влучно і недаремно я попросила піти на кухню і запитати, як його готують. Взагалі я тут хотіла попити фільтр, але його тут не було, тому враховуйте, якщо хтось також любить фільтр, немає. Так як кави я все ще не випила, плюс у мене є робота. Я думаю, зараз знайду кав'ярню, десь щось поп'ю. Йду через такий гарненький парк. Подивіться, як тут тихо і спокійно.
В цілому Польща дуже порадувала мене своєю зеленню, наявністю великих парків, по яким можна гуляти, розглядати. Прям буває, що ти приходиш в парк і виявляється, що там прям ліс. Ось, деякі дуже схожі на нашу пейзажну алею. Так що мені сподобалось.
Зараз я направляюсь в кав'ярню, яка мене дуже зачепила своїм дизайном, своїми чашками. Ви просто зараз офігієте, якщо мені в ту чашку зараз зроблять. І що ви думаєте? Коврами. Так. Ну, навіть називається Rugs and More.
Цей заклад насправді невеликий, є декілька посадкових місць на вулиці.
Катя.
На стінах прикольно розвішані коври, я взагалі такого ще ніде не бачила. Давайте пробувати каву.
нуль з десяти. На жаль, це не смачно. З цією кав'ярнею вийшло повне розчарування, хоча це була єдина саме кав'ярня по каві, куди я от прям дуже хотіла зайти. І все почалось з того, що я попросила мені зробити капуч на безлактозному і чекала ту саму чашечку. Мені сказали, що в чашку зробити не можемо, тому що у нас зараз не працює посудомийка. За три хвилини після того, як вони мені зробили каву в паперовий стаканчик, вони роблять каву власнику в цю саму чашку. Я така, окей, дякую. Але і тоді вони мені сказали, ну ви ж хотіли ми познімати, типу, можете познімати цю чашку. Е, і це було трошки дивно для мене і трошки неприємно. Можна було вже тоді <laughs> взагалі нічого не казати. Ось, і я ж прийшла туди посидіти, попрацювати, і я попросила Wi-Fi, вони сказали, що ми не даємо Wi-Fi. Я сіла працювати і згодом захотіла в туалет. <laughs> Мені сказали, що ми не пускаємо в туалет. І як ви побачили, що я випила каву просто жахливо, я, ну, це неможливо було пити. Це навіть було видно по пінці, що вона не, не смачна. Я просто зла, це такий район, це взагалі не центр. Я пішла десь далі шукати туалет, там навіть, ну, ні закладів ніде поруч не було. Ось, тому, на жаль, е- Коври не спасли цей заклад і гарні чашечки, фоточку зробити і все, але щоб я туди повернулась, як бачите, це сто відсотків ні. Вже дуже голодна, буду нарешті обідати, тому що я з'їла не весь банановий хліб і доїла всю свою редьку, і я просто хочу нормальної їжі. Тому побачимо. Я сподіваюся, що я її зараз знайду.
Прийшла в місце, яке дуже мені нагадує нашу мімозу. Тут готують основні страви, піцу, а також в будні дні можна замовити бізнес-ланч.
Давайте пробувати. Я фанатка крем-супів. А це ще з цвітної капусти. М-м. Ну, це десять із десяти. Зараз будемо пробувати фокаччу. Дуже цікаво. Я, звісно, взяла з баклажаном. Там ще була наче з прошуто і з рікот, і, ні, і з тунцем. Я взяла з баклажаном овочеву. Ну, друзі, це божественно. Я дуже рада, що прийшла сюди. А це місце мені нагадує фудмаркет. Я так зрозуміла, що це Т Ц, і тут, типу, дуже-дуже багато фудспотів з усіх сторін. Прикольно. Слухайте, а дійсно, я що, на Арсенальній, друзі? Капець, ну дуже схоже, ну дуже. Йшла і випадково натрапила буквально на інший світ. Це, походу, вже стара Варшава, я не знаю. Я не спеціально. Ось це мій район, і тут я буду жити. Обалдеть. Яка краса. Самий-самий центр. Ну, вид з вікна просто мрія. Клас. Далі я прийшла подивитись на мистецтво.
Це місце невелике, вхід безкоштовний і знаходиться в самому центрі, тому, в принципі, якщо будете проходити, можете зайти, тому що декілька експозицій були прямо в саме серденько.
Я прийшла в екологічний маркет. Це просто, подивіться, цілий супермаркет екологічних товарів. Боже, я тут надовго, це моя мрія. Просто уявіть, абсолютно все органічне, тобто те, що ви можете знайти в звичайному супермаркеті. Той же асортимент. Боже, як цікаво. Можете поглянути на вибір рослинного молока. Це щось. Подивіться на цей гігантський вибір, так само ще й готової їжі. Варенички сюди.
Чисто крупи і гранола. Ось що хотіла вам показати. Ось так виглядає справжній натуральний сушений манго без цукру. А те, що ми бачимо в наших магазинах із сухофруктами, воно сто відсотків з цукром, з цукром, тому що навіть видно, що він в такому білому порошечку. Лю-, все, що таке яскраве, сяє, це все у нас з цукром. Ось тут, бачите, сушеним. Воно не дуже приємний яскравий, яскравий колір має. Але видно, що воно натуральне. Такі красивенні чаї. І знову ж таки те, чого нам не вистачає, купу протеїнових товарів, рослинні протеїни, конопля, горох. Тут те, що от я замовляю, тут уже все є. От назбирати вдома таку колекцію приправ було б дуже гарно. А тут у нас пішли снеки. Вибір гігантський. Але я завжди наголошую на тому, що якщо написано, що це без глютену, що це біо, це не значить, що воно суперкорисне, і ви не їсте десерти, не можна об'їдатись. Тобто можна їсти все, але знову ж таки, без глютену. Там може бути цукор. Без цукру там може бути так само додані цукри, ароматизатори і склад більше, ніж що тільки можна. От, наприклад, ось ці шаркіс, вони у нас також скрізь зараз продаються і так далі. Тобто завжди треба читати склад, чим він довший, тим це гірше. Краще по можливості її вдома приготувати взагалі. Таку круту штуку знайшла, кокосова вода. Я у нас такої пакованої не бачила. Можливо, в Гудвайні є. З приводу шоколаду і солодкого тут також абсолютно нові для мене фірми. Тобто ті я всі знала в звичайних магазинах, тут все нове.
Далі я направилась досліджувати ще один фуд і не тільки спот, який називається Бровари Варшавські. І ось тут про контраст Варшави, як бачите, <laughs> які будиночки. Гігантське місце і для відпочинку на вулиці, і з купою закладів, але, на жаль, в мене чомусь втратились файли, які я зняла всередині.
Всім добрий раночок. Боже, я виспалася, як тільки лягла, я одразу вирубилась і до самого ранку вже спала. У мене в одинадцять виселення, я зараз якраз на дев'ять іду на тренування. Я йду на Power Stretching в студію. Так що має бути цікаво, це типу стретчинг силовий з елементами пілатесу. Так що буду пробувати новий навик. В Варшаві сьогодні дощ. Погода так собі, я чисто ще в шортах. І вийшла ще й погуляти раніше перед тренуванням.
Дуже естетична студія, яку відкрила українка. Мені дуже сподобалось тренування. Покайфувала, порозтягувалась і відправилась далі.
Арсенальна номер три. Ще один фудмаркет. Я прийшла на біобазар. Зараз розкажу, що це таке. Ще один величезний фудкорт. У нас вже українську кухню знайшла. Space тут дійсно гігантський, мабуть, найбільший фудкорт за ці дні. А ми, друзі, направляємось туди. То що ж таке той біобазар? Давайте трошки поговоримо. Це маркет, по суті, базар, але уже, вибачте, вищого рівня, е, локальних товарів, фермерських маркетів, абсолютно все. Тобто від м'яса, риби, овочів, сирів до круп і домашнього хлібу. Це найбільший в Польщі такий фермерський маркет і, чесно, дуже не вистачає такого в Україні. Я б, здається, була б постійним гостем. Дуже цікаво подивитись, що там. Друзі, для тих, хто мене не знає, я кондитер, фудблогер, на моїй сторінці купа цікавих рецептів, огляди закладів. І в цілому я про їжу, я про харчування, про те, як я бачу, як я творю, я творю красиво і ділюсь своїм баченням. Якщо вас цікавлять прості рецепти на кожен день, абсолютно на будь-який смак, я запрошую вас в свій телеграм-канал. Він діє за підпискою, там по хештегам ви можете знайти просто купу рецептів, які регулярно поповнюються. Вони супер прості, тому що я не люблю ускладнювати. Ви будете витрачати на приготування десять хвилин на день і харчуватись як у закладах, тому що в мене така штука, що коли я в поїздках чи ще десь, я вже сумую за своєю кухнею, за своєю їжею. Тому раджу придбати собі красиву тарілочку і започаткувати нову звичку готувати для себе вдома красиво, збалансовано, корисно. А ідеї ви зможете знайти у мене на каналі. Також на каналі я публікую корисні пости, які допоможуть вам бути більш обізнаними в темі здорового харчування. Всі деталі будуть в описі. Space тут просто величезний. Обирай, що хочеш, клас. Вибір на ринку просто величезний. Сири, джеми, напівфабрикати. Тут ви можете випити якісної спешалті кави, поїсти, взяти додому або на місці поїсти свіжої випічки. А це просто заберіть мене звідси. Вау! Авторська кераміка. Молочка, печиво, джеми, квашення, клас. Риб, величезний вибір всяких ковбас, сирів. Також сьогодні я придивилась просто рекордну кількість всяких біоснеків. Купа горішків, дуже красиво. Також не забудьте підписуватись на мій інстаграм. Там більше про моє життя, більше двохсот п'ятдесяти рецептів у вільному доступі, а також корисна інформація. Дуже хотіла побачити дійсно таке в Україні. Я стільки всього цікавого локального знайшла, ну особливо хочеться спробувати, звісно, все свіже, типу овочі, сири, йогурти біо. Але якби в мене був ще день в Варшаві, то я б зараз би, ну, набрала щось, спробувала. Але ви ж бачите, я тут уже з валізою катаюсь, тому, на жаль, так нічого не брала.
Але коли я буду ще у Варшаві, я обов'язково сюди повернусь. Щось гарненьке по дорозі знайшла. Я вже направляюсь снідати і в центр. Я прийшла на ще одне місце, це ринок в Польщі. Дуже сподіваюся, що є оплата картою, бо я хотіла взяти свіжих овочів і фруктів собі в аеропорт. А в мене немає готівки. Насправді тут не дуже продуктовий. Де їжа? Де овочі і фрукти? Ще одна цікава річ, яку я помітила у Варшаві, що у нас в Україні в кожному будинку, на кожному кроці є аптеки. Тут такого взагалі немає, тобто я не дуже часто їх бачу, їх дійсно мало. Ну і так само, як кав'ярні, до речі, їх тут не настільки багато, особливо якщо район хоч трошечки відходить від центру, ти тут не знайдеш кав'ярню взагалі. Ну, типу, знаєте, якщо у нас це не центральний район, то у нас є якісь, типу, ларьочки чи щось таке. Ні, тут такого нема. Тут навіть якоїсь захудалої кави ти не знайдеш.
Цей заклад я знайшла супер рандомно, тому що він мені був по дорозі, я побачила, що вони готують спешалті каву, і така: о, ну давайте спробуємо. Я сподівалася, що ще буде норм їжа. На виході я взяла фільтр на Індонезії і сендвіч з веганським пате і овочами.
Я така думаю, о, клас, можливо, я сьогодні знайду фільтр, тому що ніде вчора я ж так і не знайшла. Прийшла мені, я побачила фільтр на Індонезії, мені дали спробувати, і це неймовірно смачно, тому мій вибір все-таки пав на ньому, я не обрала капучино. Що я обрала тут? Це сендвіч е, веганський з веганським паштетом, е, помідором і руколою. Зараз дуже цікаво, давайте пробувати. Друзі, дванадцята година, я дуже голодна, це настільки смачно. Ммм. Боже, я тепер знаю, куди я хочу повернутися в Варшаві. Тому що і кава дуже смачна, клас. Я так розумію, я вже потрапила в старе місто, або ще не потрапила, але тут дуже гарно. Зараз скрізь у центрі перекрито, ремонт, ти просто все обходиш. Такі справи. Це якийсь палац. Дуже гарно. Розпаковка мого обіду, я вже не встигаю десь поїсти в закладі, тут взяла з собою, у мене просто півдня ще в аеропорту і взагалі до ночі і до завтра, тому у мене тут чері, мікс салату, хумус і морква. Буду їсти.
Ну а далі моя подорож тільки починається, тому що я прямую в Італію, в Рим. Якщо тобі цікавий мій гастротур уже по Італії, підписуйся, не забудь поставити сповіщення на мої наступні відео і чекай, вже скоро буде влог.